Міський семінар заступників директорів з виховної роботи нещодавно відбувся на базі сьомої школи. Педагоги обговорювали питання, як створити у навчальному закладі такий виховний простір, щоб він сприяв становленню та розвитку особистості учнів.
Тема є об'ємною, складною, і саме така вибрана тема у зв'язку з тим, що виховний простір дитини – це є дуже важливий показник, який забезпечує формування та розвиток особистості. І, звичайно, кожен навчальний заклад має свою систему виховання, про що сьогодні йшлося у закладі під час презентації системи роботи з виховання у школі.
Окрім теоретичної презентації, колектив сьомої школи продемонстрував колегам свою роботу у різних напрямках виховання – національному, героїко-патріотичному, родинному, обрядовому тощо. Так, частина заступників побувала на уроці в п'ятому класі. Школярі презентували проект «Майбутнє батьківщини у наших руках». Чи дійсно це так, п'ятикласникам допомагала зрозуміти чарівна квіточка-семицвіточка.
Квіточка семиквіточка була построєна, ну, як і взагалі проекти були построєні на ціннісному ставленні, тобто виховних орієнтирах нашого, нашої виховної роботи. Тобто це і ціннісне ставлення до себе, до родини людей, до праці, до природи, до мистецтва та культури, та також до суспільства і держави. І ми задавали собі на початку року питання, чи дійсно наша, в наших руках майбутнє нашої країни. І в кінці року ми вирішили, якщо ми це все будемо здійснювати, ми дійсно будемо справжніми громадянами нашої держави.
А в одинадцятому класі переймались не менш важливим питанням – вибором майбутньої професії. Кожен учень розповів про те, ким бачить себе у майбутньому. Також окреслили переваги кожного із п'яти типів професій – людина-людина, людина-природа, людина-художній образ, людина-знакова система та людина-техніка. Розібратися у величезному світі спеціальностей старшокласникам допомогли гості.
Виступала на нашому заході представник із центру зайнятості, яка також дала дітям корисну пораду, чи потрібна та чи інша професія на сьогоднішньому ринку праці. Діти багато винесли з цього заняття того, що треба мрія мрію, але треба ще й мати певні здібності. Діти показали, на що вони здатні, свої таланти, свої здібності. І я думаю, все-таки, що вони будуть добиватися своєї мети.
Доки учасники семінару переходили з одного кабінету до іншого, могли полюбуватися виставкою поробок з природного матеріалу та витворами науково-технічної і художньої творчості. Вміння бачити красу і створювати її теж є частиною виховання особистості. Чимало цікавинок побачили освітяни у шкільному музеї сьомої школи, який почав створюватись п'ять років тому. Серед давніх експонатів тут привертають увагу шкільна форма та парта минулого століття, раритетний ліхтар, знайдений у самій школі, а також різноманітні табелі успішності тощо.
Сучасні учні доповнюють музей своїми нагородами, кубками, сувенірними подарунками. А заступникам директорів представили заняття сторінками історії рідної школи.
Ми покажемо роботу сектору пошуківців, які займаються певною збором інформації про випускників школи, про колишніх вчителів-пенсіонерів, про, ем, проводять, покажуть фрагмент проводження екскурсії в музеї. Тобто покажемо саме з, з точки зору виховної роботи роботу сектору пошуківців.
На продовження теми минулого у шостому класі відбулася літературно-музична композиція до шістдесят восьмої річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників. Під впливом віршів та воєнних пісень, що лунали, запрошені на захід ветерани наче знову опинились у своїй опаленій війною молодості.
Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса.
Той, хто не знає свого минулого, не має майбутнього. У колективу сьомої школи майбутнє є, поділилися враженнями від побаченого сивочолі захисники вітчизни. Освітяни теж переконані, з таким підходом до виховання підростаючого покоління майбутнє є не лише у школи, а й у Бердичева та всієї України.
Як ми бачимо, шість годин різнопланових спілкування, як у початковій школі, середній школі та старшій школі. Надзвичайно гарна підготовка дітей, вихованців. Окрім того, в перериві між годинами спілкування працювали майстер-класи та виставки як природнього матеріалу, так і декоративно-прикладного мистецтва та науково-технічної творчості. Тобто школа дійсно живе, має свою систему, має потужний педагогічний колектив і працює в напрямку виховання дітей різнобічно.